Військовослужбовці, які мають інвалідність, незалежно від терміну її отримання, підстав, мають право тепер на звільнення з військової служби. Це стосується як мобілізованих, так і контрактників. Крім того, контрактники отримали право на звільнення з військової служби, якщо у них на утриманні є троє та більше дітей. В основному це мають бути саме ваші діти. Якщо це діти вашої дружини, але у дітей є батько, навіть якщо він не платить аліменти, чи є дядько, чи є бабуся з дідусем, то, на жаль, вам, як відчиму, буде відмовлено у звільненні з військової служби з цих підстав, що у вас на утриманні троє дітей. Зрозуміло, по факту вони у вас є на утриманні, але так прописаний закон. До речі, зразки рапортів на звільнення по інвалідності, по наявності трьох дітей ви можете скачати на Telegram-каналі за посиланням.